Добрий день, підписчики, гості каналу. Хочу вам показати ділянки гібридизації соняшнику. Ну, таких, звісно, участків, таких е, м, господарств, які займаються, е, дуже мало, тому що це треба, щоб в господарстві була і технологія відпрацьована, і були спеціалісти. Ну і мало хто це знає, тому що, ну, всі знають, що там посівний матеріал, <clears throat> або, ну, ці ціниться це гібриди, е, ну, гібриди именно, не сорта, а гібриди соняшнику чи кукурузи ж. І е, ні- мало хто знає, як воно це відбувається, ці поля ділянки гібридизації ж. Е, То, що я скажу, ну, такі господарства, навіть в цій округі, це м, я, я знаю одне, більше я таких не бачив. А такі поля, а такі ділянки. І як воно відбувається, е, ось ми підійдемо ж. Ось такі сіється. Ну, я так думаю, це м, два рядка ось. Два рядка, ось один рядок, ось другий рядок. Це два рядка батька сіється. І потім сіється мати. Сіється раз, два, три, чотири, п'ять, шесть рядків сіється матері. Ось. Оце шесть рядків вже ж. І обратно два рядка сіється е, батька. Ну, одна із е, е, одних із критеріїв, як ви бачите, ось один батько був раніше посіяний, а це, ось бачите, вже грінка викидає, це пізніше всівається, щоб збільшити період ем, о, запилення. Один раніше всівається, другий пізніше. Е, і го- головне, м, як сказати, що е, требування повинно бути, що в радіусі півтора кілометра не повинно бути е, там другого соняшника сіється. Должна бути е, це м, чис- е, чистота, щоб була чистота е, гібрида ж. Тому що так само ті і бджоли, і другі е, насікомі, вони переносять пилок, і вже не буде чистоти, м, чистота е, гібрида була. І в радіусі там кілометр, чи, чи навіть може, бі- багато я сказав, е, десь п'ятсот метрів чи до кілометра, мабуть, кілометр, е, кукурудзи менше, е, соняшнику більше, щоб не було других, не то, що других там е, ділянок гібридизації, взагалі другого соняшника не було ж. Тому що може, е, пер- не може переноситися пилок, і тим самим м, вже чистоти, е, чистоти не буде. І ось як ви бачите, ось як е, може я таке перший раз бачу, ось батько ж, да? А от ви бачите, скільки маленьких на ньому е, ще грінок ось. Отакий він ще кучерявий такий ось. Ось більше, а ось такі маленькі ще є.
Так само більше, і ось скільки більше маленьких, маленьких. Ну, я це думаю, для того спеціально зроблено, щоб побільше було від батька пилку, щоб він краще опилював матері. Такі маленькі. І він, виходить, ось як ви бачите, тут аж він, виходить, сіється густіше. Густіше сіється батько, чим матір. Там так само, щоб більше пилка було, щоб грінка у матері була краще виконана. Мати, як ви бачите, ну, вона її за що того, що менше сіється і набагато менше сіється в рядку, то в неї і стебло е, крепше. Ну, потім я бачив далі вже, це ще під осінь, десь в серпні місяці, ці два батька, їх е, ілі катком проходить, ілі там дискова борона, що заїжджає, ілі там є заїжджа така, типу стрекоза, яка робить кастрацію в кукурузі, вона просто ці два рядка зрізає. Ставляться ножі і зрізає, тому щоб е, е, була м, кліренс, щоб не подавив вже ж е, материнську лінію. І він просто ці видавлює. Ну, як ви бачите, що багато тут маленьких гріночок. Оце на батькові, це перший раз таке бачу. Та на материні тут йде е, одна грінка. Отака, це кукуруза, не кукуруза, соняшник, фірма МАС. Це французька. Раніше вона називалась МАС, Масіц вроді, чи Майсадур, да, Майсадур. Сейчас називається МАС. Зараз ми підійдемо, там є табличка. Ось така е, ділянка гібридизації. І тут, як ви бачите, один батько більший, другий менший же ж. Тим самим, щоб збільшити е, термін запилення, щоб краще е, насіння, краще в, в грінка в матері була краще налита, краще виповнене зерно. Тут ви бачите, койде проходилось, мабуть, вручну, виривалися якісь, може там нетипові, е, нетипові рослини в матері. Ну, як бачите, я перший раз таке бачу, що наскільки багато у батька гріночок маленьких же ж. А то буває таке там на городі десь вибув, ну, падалишне насіння зійде, то у нас на слідчий год буває таке, що на одному стеблі там десять, двадцять, там п'ятнадцять маленьких таких гріночок. Оце виходить, це батько ж. Получається, гібрид, він е, там, на слідчий рік він сам розхрестився і получився батько і мати ж. Оце ж як багато гріночок, оце виходить ж батько ж.
Бува таке на городі там, ну там раніше садили, е, зараз вже не садять же ж, там щоб лускати зараз, всі в магазинах купують же ж. А раніше всі е, багато садили, було крупне, ну ще потім перевелося насіння спеціально таке ж. От ми зараз підійдемо. Гібрид МАС вісімдесят п'ять С вісімнадцять С. Це табличка. Екстра клін прим, прим екстра, це ґрунтовий, експрес сорок грам на гектар, Фюзеланд Форте, Амістар, Енджіо, це вже інсектициди, бор одна літра, Амістар на вісім, Касент сто п'ятдесят грам на літр, Масіц. Ну, раніше називається Майсадур, зараз Масіц. Це і виходить ділянка гібридизації цього е, сорту. Дякую за увагу, ставимо лайки, коментуємо, далі буде.